Цю медитацію треба проводити сидячи, відчуваючи під ногами опору. Сядь зручно. Відчуй, як твоє тіло знаходить баланс між стійкістю та розслабленням. Руки можуть лежати на колінах долонями догори, відкритими до потоку енергії, або вниз для заземлення. Закрий очі. Зроби глибокий вдих. Відчуй, як свіже повітря наповнює легені, розширює груди, проникає в кожну клітину. А тепер повільний видих. Все зайве, важке, що накопичилося, розчиняється. Уяви, що ти стоїш на межі двох світів – минулого і майбутнього. Перед тобою розходяться дві дороги, і ти знаходиш точку рівноваги між ними. Це місце, де немає поспіху та сумнівів, тільки ти і момент тут і зараз. Ти відчуваєш під ногами теплу, м'яку землю. Вона підтримує тебе, дає відчуття захищеності. Вона щедра, готова прийняти і народити нове. Опустися на коліно і торкнись її руками. Проведи пальцями по поверхні. Відчуй її, відчуй її шорсткість і тепло. А тепер нахилися ближче, ще ближче. Вдихни цей запах. Свіжа, щойно перекопана земля. Глибокий, терпкий, живий аромат. Це аромат оновлення, можливостей та твого росту.
У якусь мить ти відчув, що у тебе щось з'явилося у долоні. Відкрий долоню, подивись, що там. Це маленьке зернятко, це символ тебе, твого майбутнього, твоїх змін. Подумай, яке оновлення тобі потрібне, яким ти хочеш вирости. Ти обережно закопуєш зернятко в землю, торкаєшся її теплої поверхні і відчуваєш, як воно приймає цю підтримку. І ось щось починає змінюватись. Зернятко прокидається, його корінці розходяться вглиб, шукаючи опору. Відчуй цю силу і в собі, як твоя енергія тече вниз, у центр землі, даючи тобі ґрунт під ногами. А вгору проростає тоненький паросток. Він пробивається крізь темну землю до світла. Придивись, чи це тендітна гілочка, що тягнеться назустріч весняному сонцю, чи могутній стовбур, що одразу знає, ким стане. Уяви, яким деревом ти ростеш, тонким і витонченим, що гнеться, але не ламається, чи сильним і могутнім, що впевнено розкидає свої гілки. Відчуй, як твоя енергія піднімається від самого низу, від коріння, копчика до сонячного сплетіння, розкриваючи силу всередині. І ще вище, вище, до серця, наповнюючи тебе гармонією, ще вище і до верхівки голови, там, де ти відчуваєш зв'язок із чимось більшим.
Зроби ще один глибокий вдих. І на видиху уяви, що ти вже виріс. Подивись на себе оновленого, яким ти став. Що ти відчуваєш зараз? А тепер повільно повернися в тіло. Відчуй, як ноги торкаються землі, як повітря ледь рухається біля шкіри, як тепло пульсує всередині тебе. Зроби останній вдих і на видиху м'яко відкрий очі. Тепер ти оновлений, тепер ти виріс.